Вітаю вас, любі малята! З давніх давен в Україні жінки та дівчата вишивали рушники та інший одяг. Рукодільниці зображували на них різні геометричні фігури казкових птахів, рослини, сонце, землю, людей. Знаками-оберегами на рушнику були ромби, квадрати, трикутники, що символізували родючість. Чотири пори року виражалися в геометричному орнаменті, накладанням одних квадратиків на інші. Рушник супроводжував людину все її життя. Він і тепер залишається одвічним людським символом добра та щастя. Вони не тільки прикрашали життя наших предків, кожен рушник мав своє значення. Утирач для рук та обличчя, стирок для посуду стола, покутник ним обвішували стіни, плечовий пов'язували сватів, подарунковий – обрядовий або весільний. Побутові рушники, стирок та утирач шили з грубого полотна, вишивали непишним візерунком. Покутники, плечові рушники та подарункові ткали з тонкого полотна, вишивали найбагатшим візерунком. Український рушник – задушевна пісня, записана розмаїтими засобами ткання та вишивки. Вишивають рушники по всій Україні хрестом, декоративним швом, гладдю, низинкою, тамбурним швом та мережкою. В рушниках Полтавщини домінують червоні кольори в поєднанні з синім. Орнамент стилізовані рослини. Рідше на рушниках можна побачити постаті людей і ще рідше тварин. Слобожанські рушники багатющі на геометричний орнамент. А от на Поділлі рушники вишиті різнобарвними нитками, рослинним орнаментом. На Житомирщині декорувались рушники рослинним стилізованим орнаментом. Рушники Галичини вишивані і ткані невеликого розміру, з геометричним та рослинним орнаментом. Дуже колоритні ніжні рушники Буковини з переважаючими рожевими та кремовими кольорами. Давайте й ми з вами сьогодні, малята, зробимо рушничок за допомогою різнокольорових квадратиків.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки Не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.